Природотерапія для родин загиблих та військовополонених захисників. Музей міста провів захід у новому форматі. Зустріч відбулася у сквері біля Палацу культури 11 червня. Відвідувачі ознайомилися з унікальними експонатами, історичними знахідками та тематичними сувенірами. Під час заходу присутнім розповіли про становлення міста, ландшафтні особливості та місцеву флору.
В улюбленій Петра Івановича темі, патріотичній.
Зустрічі такі надто, надто потрібні. Чому? Тому що особливо до цього треба залучати молодь, щоб побільше її було. Тому що передавати, хто був тут, як жив, чого. І велика справа оці насадження. У кого немає історії, того немає майбутнього. Дуже приємно, що люди працюють над цим, дуже приємно сьогоднішній цей декор, дуже приємно, що люди приїздять, дивляться на місто наше, яке ухожене. Але це чиїсь руки, чийсь розум, чиїсь старання. І старання тих хлопців, які зараз в окопах, які зараз, і тих волонтерів, які дають, можна сказати, останню копійку інколи. От, і старання наших воєначальників, які керують фронтом.
Дуже цікаво, дуже цікаво мені. Дуже не все ж знаєш, хоча і живу вже давненько у Южному з 85-го року. Всього не знаєш же. Про сквери мені дуже сподобалося, розказали, про ну, нашу Україну, про квіти, про все. Мені дуже сподобалося.
Терапевтичну зустріч музею присвятили церковному святу Трійці. Такі заходи стали частиною пошуку нових підходів до взаємодії із рідними захисників. Наприкінці у сквері посадили калину на знак пам'яті та незламності.
В чому наш музей бачить свою місію? Ну, зараз стало таке вживане слово, яке важко вимовляється, меморіалізація війни. Тобто ми повинні створити таку базу матеріалів, які будуть передаватися з покоління в покоління, вивчатимуться і принаймні прізвища наших загиблих героїв не будуть забуті. Мотивом <clears throat> нашого заходу було єднання людини і природи, то ми вирішили провести цей захід тут у скверику, який за Палацом культури. Ну і відповідно розказати якісь елементи історії нашої місцевості щодо формування ландшафту нашої місцевості. Ну, мені здається, що ми досягли своєї мети, бо люди дякували.
На завершення природотерапії відвідувачів запросили до української світлиці. Рідних воїнів пригостили чаєм та вергунами.